Вітаю вас на каналі Силові Шаровари. Тут я буду розповідати про Warhammer 40 000 українською мовою. Буду вдячний за вподобайки та коментарі, тож тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також підписуйтесь на новий телеграм-чат та Діскорд для спільноти. Велика і як дубина імператора подяка усім спонсорам каналу та активним донаторам. Завдяки вам канал продовжує розвиватись та тішити вас новим контентом, а також був придбаний новий мікрофон, на який і ведеться запис. Також окрема подяка за допомогу у створенні цього відео нашому писарю Психомаску. Тож починаємо. Колись в далекому-далекому майбутньому, де існує лише війна і сміх безжальних богів. Тривав перший рік повномасштабної війни Республіки з Конфедерацією Незалежних Систем. Агенти розвідки, довірені канцлера Палпатина, доповіли про незвичайну аномалію. Дивного вигляду вир знаходився західніше зовнішніх рубежів середнього кільця в невідомому регіоні. Більше того, в цьому місці були помічені кораблі сепаратистів. Рішенням Верховного канцлера було відправити флот 501-го легіону на чолі з Енекіном Скайуокером для забезпечення контролю над аномалією. Згідно спостережень розвідки, Конфедерація досягла певних результатів у вивченні виру. Час вияснити, в чому справа. Повідомлення номер 246. Інквізитор Ордо Ксенос. Гарен Локус. Примітка. Для осіб з доступом бета і вище. Після відкриття файл самознищиться протягом 60 стандартних теранських секунд. Імператор захищає. Робота над проектом під кодовим ім'я «Шлях» триває. Виділених ресурсів вдосталь вистачає для реконструкції ксеноартефакту. Заради забезпечення секретності контингент Механікус не перевищує 3 стандартних крейсери з ескортом. В системі знаходиться аграрна планета з невеликим контингентом місцевих СПО. Окрім неї, наявні 3 безлюдні і зовсім нічим не примітні планети. В разі виникнення якогось інциденту, я, Гарен Локус, маю всі повноваження до залучення додаткових сил імперської гвардії. Наш проект дуже амбітний, і я докладаю до нього великі надії. Бережи нас всіх, імператор. Кінець зв'язку. Аграрна планета Менах-3 знаходиться в одноіменній системі на півночі сегментуму Ультима. Зірка, котра гріє поверхню планети, має масу 1,25 теранського сонця і прекрасно виконує свою функцію. Окрім заселеної Менах-3, також присутні розпечені Менах-1 і Менах-2. Їхня поверхня, відколи ці планети тільки зародились, увесь час являла собою лише розпечений до кілька сотень градусів камінь.
Ні атмосфери, ні корисних копалин, ні життя. Але в системі є одне цікаве космічне тіло – Менах-4. Цей газовий гігант має у своїй багатій атмосфері величезні поклади різноманітних газів, але основну частину їх займає, звісно ж, водень. Щоб добро не пропадало, ще в кінці 33-го тисячоліття на орбіті гіганта була побудована станція по переробці і зберіганні метану. Наразі станція в трохи жалюгідному стані, але при тому не припиняє свого функціонування. Нехай система та її планети не славляться багатствами, але Менах-3 відіграє одну з ключових ролей в постачанні їжею цілого сектору. Завдяки зусиллям простих фермерів і, звісно ж, планетарного губернатора, планета здатна забезпечувати потреби вічно голодного імперіуму. Десятиною в якості плати виступають чисельні харчові припаси та вантажі зрідженого метану. Не варто забувати і десятки тисяч призовників до лав імперської гвардії. Фантастичну родючість цього світу можна пояснити співпадінням простих факторів. Багатий на мінеральні складові ґрунт, ідеальне розташування планети відносно світила та чиста, нічим не забруднена атмосфера. Квітучі поля, заворожуючи спів птахів серед пишних крон величезних дерев, чисельні стада худоби, що пасуться серед луку – ось що ви побачите, ступивши на поверхню цієї дивовижної зеленої кулі. Давайте будемо відвертими. Ви зібрались тут не для того, щоб слухати про відтінки неба чи соковиту бадьорість рослинності. Тож перейдемо до справи. Відносно недавно відбувся сплеск псі-випромінювання у цьому секторі. Все б нічого, таких випадків стається незліченна кількість в Імперіумі. Але простим імпульсом діло не обмежилось. Під удар потрапили декілька десятків астропатичних хорів. Всі, як один, вони викрикували щось про наближення великого катаклізму, сув реальності. А далі монологи зазвичай обривались вологим бульканням кривавої піни. Подібні інциденти не закінчувались нічим хорошим, тому даною аномалією зайнялась Свята Інквізиція. Доволі швидко було віднайдено першу причину коливань у варпі. Прослідкувавши за ефірними хвилями, таємні агенти віднайшли дивного вигляду артефакт. Він був невеличким, не більше 10 км в ширину та 20 в довжину. Ця приблуда мала ромбовидну форму і випромінювала ауру ксенозагрози. Пікти з місця події були звірені з багатьма архівами ордосів, і в деяких томах Ордо Ксенос знайшли збіги. Технологія, чим би вона не була, згідно древнім ієрогліфам, належала давно вимерлій расі некронтир. Прямі лінії та різного розміру кола, що підсвічувались зсередини слабким зеленим світлом, складались у дивну картину. На перший погляд, все виглядало доволі недолуго і занадто складно для розуміння, але деякі закономірності малюнку в сукупності зі знаннями Ордоса могли наштовхнути на вірогідний спосіб використання артефакту. Гарен бачив неймовірний потенціал знахідки і старався якнайшвидше довідатись, як працює ця конструкція.
Магос-експлоратор, що стояв у главі контингенту Механікум, наполягав на достеменному вивченні письмен та перехід розкопок під патронаж архімагоса. Але інквізитор відхилив пропозиції та повсякчас підганяв їх дослідження. Інколи щедрими обіцянками, а інколи не менш щедрими погрозами. А потім сталося непередбачуване. Інквізитори, наші сенсори фіксують десятикратне збільшення викиду енергії артефактом, монотонно процидів адепт Марсу. Щось не так, подумав Гарен. Ми навіть не перейшли до другої стадії. Заміна конфігурації будови, не вмокав Магос. Ворота відчиняються і функціонально готові на 47,85%. Готові? Готові до чого? Видав із себе інквізитор. До переходу. Чисельні візори, що заміняли Магосу очі, безцеремонно впились Гарена. Оптимальне рішення – заміна строю кораблів з типу 0063 на 0868. Але ми не можемо просто так залишити цю знахідку. Голос інквізитора став напруженим. 64,32%. Думки Гарена боролись одна з одною в кривавому танку. Ні, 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 неможливо. 85,54%. Активувати щити, приготуватись до... За долю секунди артефакт розкрився, немов прекрасна квітка. Він розкинув свої пелюстки в ідеальному порядку і продемонстрував сакральний сховок. Смарагдова сфера, що слугувала конструкції серцем, вибухнула, і на мить здалося, що в системі з'явилось друге сонце. Імпульс перегрузив систему одного з крейсерів Механікус, котрий був до артефакту занадто близько. За неймовірним збігом обставин більшість кораблів супроводу також перебувала занадто близько і потрапили під роздачу. Святий трон! Інквізитор не зміг стримати емоційної лайки. Що це, блядь, було? Груба спроба активації артефакту, відповів Магос на здивований погляд свого супутника. Сенсори реєструють від 60 до 80 цілей поблизу об'єкту Альфа, пробурмотів сервітор, котрий відповідав за показники ауспіків. Сказана інформація по більшій мірі була адресована саме інквізитору, адже Магос вже отримав її через прямий потік даних від корабля. Мені потрібна більш детальна інформація, Магосе. Чиї вони і як їх знищити? Гарен доволі швидко взяв себе в руки. Тепер його обличчя виглядало надзвичайно сконцентрованим. Інквізитор оцінив шанси в потенційній баталії, і вони йому ох як не сподобались. Тим часом жителі Менах-3 проживали найбуденніші години в спокої та навіть не гадки не мали, що коїться в їхній системі. Планета мала близько 5 напівфункціонуючих захисних платформ, котрі скоріше виконували роль відлякувача, чим справжньої бойової одиниці. Командир невеличкого корабля «Механікус», котрий випадково пролітав повз, благородно погодився провести технічний огляд платформ. Доволі дивно, навіть враховуючи той факт, що взамін Механікум попросив доступ до баз даних і можливості моніторингу діяльності на планеті.
Губернатору нічого було приховувати, і він погодився. Але потім відбулось дещо більш дивне. Після 3 днів непоспішного ремонту і заміни застарілих деталей працівники станції відмітили різку зміну в діях марсіанських адептів. Водночас, всі як один, вони зупинили свою діяльність і швиденько покинули недороблену роботу. Ні пояснень, ні вибачень, нічого. Цей різкий жест обурив губернатора, і він наказав оформити скаргу у відділ контролю та бути менш люб'язним при наступних візитах марсіан. 2 дні по тому генерал Хош, котрий займав посаду головнокомандувача військами СПО, був терміново викликаний у стратегіум. Варто відмітити, що Хош офіційно вважався у відставці, адже він вже 25 років як ветеран війни за Рундао. За неоціненний вклад у придушення повстання, майстерність ведення бойових дій та 3 поранення генерала нагородили орденом та відправили доживати свої старечі роки на Менах-3. Місцевий благоприємний клімат і здорове харчування передбачувано сприяли швидкій реабілітації. Чарівним бонусом стала пропозиція губернатора щодо посади командувача СПО, і Хош з радістю погодився. Робота не важка, а лишній заробіток на додачу до скромної ветеранської пенсії був доволі доречним. Повернемось до актуальних подій. Генералу повідомили, що сканери ближньої дії засікли якусь аномалію, близько сотні дрібних цілей, котрі швидко наближаються до планети. Сигнатура об'єктів не співпадала з жодним з відомих в реєстрі судном. Зв'язок також не вдавалося встановити. Хош не тішив себе ілюзіями і наказав повідомити дану інформацію губернатору та передати найбільш боєздатним орбітальним платформам вогонь на ураження. Для чого комусь атакувати сільськогосподарські угіддя? Мені потрібен зв'язок з астропатом! Накази генерала лунали надзвичайно чітко, навіть незважаючи на постійну метушню та відсутність гучномовця. Дідька лисого ми протримаємось проти повномасштабного вторгнення, тому рухайтесь живіше, ледарі! Перший удар невідомого раніше ворога очікувано припав на орбітальні платформи. Громістке крупнокаліберне озброєння було неефективним проти тисяч дрібних винищувачів і бомбардувальників, котрі немов сарана змітали все на своєму шляху. Зв'язок з персоналом оборони станції пропав через 40 хвилин після нападу. Їхня доля була зрозумілою і без візуального підтвердження втрат. За наказом генерала Хоша було приведено в бойову готовність всі функціонуючі батареї орбітальної оборони та активовано пустотні щити міст вуликів. Залишилось лише чекати наступного ходу противника. Ворог не розчарував і одразу ж почав з масованого обстрілу космічними кораблями. Незважаючи на шквальний вогонь енергетичною зброєю і подеколи торпедами, пустотні щити надійно тримались. Тим часом в стратегіумі Хош поспішно роздавав накази молодшим гілкам командуванням згідно з актуальною інформацією щодо вторгнення.
Вони не здатні пробити наші щити, тому розпочну десантування. У нас буде невелике часове вікно, щоб максимізувати їхні втрати і вдарити з усього, що є по кораблям. Зелене світіння стратегічної мапи наповнювало кімнату похмуро зловісним настроєм. Наша ціль – втримати місто Альфа. Воно є столицею, найбільше за розміром та населенням, тому пріоритет зрозумілий. А щодо приводу вуликів Бета і Гамма, до прибуття підкріплень ми не можемо виділити достатньо солдат для організації міцної оборони, тому наказую мінімізувати в них контингент. Хош скривив і без того невродливе старече обличчя, тяжкі рішення титанічним тягарем лягли на його худі генеральські плечі. До речі, як у нас справи з підкріпленням? Що говорить астропат? Молодого вигляду чоловік невеличкого зросту порушив монолог генерала. Було зроблено близько 6 спроб зв'язку, астропат жаліється на якусь перепону. Ми не знаємо точно. В цей момент чоловік зам'явся, але, скоріш всього, наші повідомлення просто не доходять, тому... Нехай астропат продовжує повторювати спроби. Хош безсоромно перебив недовгу доповідь. Навіть якщо почне ревіти кров'ю, нам потрібен хоча б якийсь результат. Після декількох годин обстрілу вогонь з орбіти припинився. З першого погляду може здатись, що все закінчилось, але це лише затишшя перед бурею. Космічний корабель дуже дивного виду почав спускатись у верхні шари атмосфери, щоб мати змогу якнайшвидше доставити десант і військову техніку за допомогою власних транспортників. Цього моменту Хош і очікував. З диявольською посмішкою на обличчі генерал сказав лише два слова: «Відкрити вогонь!». Зашипіли орбітальні лазери, а трасери від величезних автоматизованих турелей стрімголов понеслись в небо. Звідусіль стратегіями лунали донесення. «Фіксую влучання! Ворожий корабель втрачає висоту! Ще влучання!» Нахилившись вправо, одне з ворожих суден почало знижуватись з небаченою швидкістю. Через мить, охоплений вогнем космічний апарат зі страшною силою, немов метеорит, врізався в поверхню планети. Від удару корабель розколовся надвоє, деякі ділянки його корпусу луснули і розцвіли пекельним полум'ям. Радісні вигуки пролунали з кожного куточку командирського бункеру. Раділи всі, але не генерал. Це був всього лише один корабель. «Генерале! Зафіксовано ще один об'єкт в атмосфері. Ні, двоє. Почекайте, їх вже четверо». Радість швидко спала з облич присутніх. Зрозуміло. Вони вирішили не ризикувати і спустили спочатку лише одного. Хитро, хитро. Хош в роздумах потер сиву бороду. Підняти щити, вони будуть десантуватися і вести обстріл одночасно. Почати фінальну стадію підготовки до оборони. Все вирішиться на полі бою.
Далі йде запис у щоденнику одного із солдатів. Цей конфлікт також важливо роздивитись зі сторони бійця СПО. На щастя, солдат знаходив час і мав достатньо хисту, щоб задокументувати основні і найгостріші моменти. Його історія є лише однією з сотень, тисяч вірних підданих Бога Імператора. Але, незважаючи на дріб'язковість буття, вона від того не є менш важливою для нас. День перший. Хоча й пройшло немало часу з того моменту, але я пам'ятаю його так ясно, немов це було вчора. Я не міг записати все, що пережив раніше, адже кожну секунду боровся за власне життя. Тому деякі деталі будуть упущені і забуті навік. З чого ж почати? Ну, найбільше, що запам'яталось, це холод. Вириті нами ж траншеї затопило дощем по коліно. Воювати ми не звикли, тож і не знали повністю, як запобігти подібним прикрощам. Мені пощастило мати найбільш ходовий розмір ноги, і я дістав пару чудових резинових чобіт. Декому з нас пощастило менше. Бідний, як його там звали, забув. Та і не думаю, що його ім'я вже має якесь значення. Просто чоловік. Нехай буде так. Він мав більший розмір, тому чобіт йому не було. Чоловік перше помітив зміну своєї ноги, коли вже шкіра спадала цілими шматками, немов ящерки. На безшкірних ділянках виднілось нічим не прикрите м'ясо бурого кольору зі стійким гнилистим запахом. Цей чоловік помер першим. Неприємна смерть. Навіть не від рук ворога. Для зручності навіть запишу, скільки нас було із сержантом всього 12. Це для того, щоб ви розуміли, що нам довелось пережити, будучи в такій мізерній кількості. Ви, хто це взагалі буде читати? Наша ділянка належала до другої лінії оборони, тому декілька днів ми чули лише віддалений гуркіт і майже не брали безпосередньої участі в бою. День четвертий. Нам доповіли, що першу лінію прорвали і наступними були ми. Всі реагували по-різному. Хтось починав молитись, а такі як Варх, живучий сукін син, до якого ми ще повернемось. Так от, він стверджував, що першим з нас вб'є загарбника. Дуже сміливо звучить, хоча і насправді такими заявами він намагався приховати своє занепокоєння. З думкою про власну смерть я поки не змирився, тому від цієї новини мене почало трусити. Сержант виглядав суворо і впевнено, але клянусь, я впевнений, що йому було так само страшно. Цілі години ми очікували з натягнутими немов струни нервами. Сержант увесь час дивлявся в монокль, він наче приріс до тієї трубки з лінзами. Ми чекали і чекали, ближче до вечора я почув протяжний виючий звук. Він доволі швидко наближався, і моя паніка дала про себе знати. Я закляк і не знав, що мені робити. Бісів Варх накинувся на мене, як тигр, з криками «Лягай, дурню!»
Через мить пролунав вибух. То тут, то там суцільна какафонія детонуючих боєприпасів і потужних земляних поштовхів. У відповідь наші зенітні розрахунки вели не дуже прицільну стрільбу. Кулі розрізали вечірнє небо, вишукуючи свою ціль. Інколи їм це вдавалося. Охоплені полум'ям одинокі літальні апарати смачно гепались і розлітались на тисячі дрібних уламків. Важко було оцінити завданих пошкоджень нашій оборонній лінії, адже я з великим утрудненням сприймав інформацію. У голові шуміло, ліве вухо було повністю набите землею, та ще й зір відмовлявся фокусуватись на одній точці. Незважаючи на всі перепони, до мене дійшла відбірна лайка від триклятого варга. Схоже, наші кулеметні бункери і деяка польова артилерія ніколи більше не постріляють. Їх знищили. Повністю. Залишилась лише випалена земля і декілька десятків розкиданих трупів у різній ступені цілісності. Не встигли ми оговтатись від бомбардування, як в нас почали стріляти з лазерної зброї. Сині потоки світла то тут, то там вражали наші ряди. Якимось чудом ворог підійшов на відстань майже витягнутої руки. Це був відчайдушний крок, котрий їм вдався і забезпечив неймовірний ефект несподіванки. Я поспіхом дістав свій старенький автоган і, не чекаючи наказу сержанта, почав стріляти у напрямку ворога. Ми стріляли майже хаотично. Було темно, і лише світло від зброї противника дозволяло хоч якось конкретніше обирати ціль. За декілька метрів від нас просвистіла ракета, котра знесла кулеметний розрахунок. Ситуація була до біса паскудною і нічого не залишалось, окрім молитись. Імператор захищає, імператор захищає, імператор захищає! Цю мантру я повторював постійно, особливо коли вставляв новий магазин тремтячими руками. Не знаю, скільки пройшло часу від початку атаки, але було таке відчуття, немов ціла вічність. Знаю лише, що нашому відділенню наказали зміститись на західні траншеї, щоб закрити своїми тілами пробоїну в обороні. Дорогу туди не пам'ятаю, однак згадуються постійні крики болю і постріли, а от сам момент безпосереднього зіткнення залишиться в моїй пам'яті назавжди. Вперше за увесь час я побачив ворога, доволі близько. Лайно імператора, як же це було неочікувано. Ми зіштовхнулись на стикуванні двох окопів, і, дякуючи долі, перший в нашій колоні був не я. Контакт відбувся так швидко. Шок, постріл, ніж в моїй руці, хрумкіт білої броні і тепла кров, що витікає з рани на тілі ворога. Не уявляю, як я це зробив. Мертвий воїн у дивному шоломі лежав біля моїх ніг, а в руці я тримав закривавлений ніж. Сучий син встиг покласти одного з наших, того самого хлопця, що йшов попереду. Решта часу пройшла немов у тумані. На ранок нам доповіли, що другу лінію ми таки утримали, хоч і дорого за це заплатили.
День сьомий. Абсолютна перевага у повітрі та наземній техніці допомогла клонам пробити увесь наш захист і відтіснити нас аж до вулика Альфа. Чому клони? Ха, все просто. Нам було дуже цікаво, хто ж вони в біса такі, і за допомогою нехитрого дослідження трупів, методом роздроблення шоломів лопатами, ми побачили, що всі вони кляті на одне лице. Магія чи якісь забуті технології, але Варх стверджував, що все це варпові виродки. Так-так, Варх вижив і не докучав мені своєю присутністю. Чого не скажеш про інших. Сержанта пристрелив снайпер, коли ми обороняли третю лінію, ще трьох розірвало гранатою, котру нам люб'язно закинули в траншею. Всі, хто залишився, приєднали до інших залишків і сформували нове відділення. Страх за власне життя випарувався. Я вже стільки надивився на смерть, що було аж тошно. Єдине, що залишилось з відчуттів – втома. Нормальний сон у мене був колись тоді, в минулому житті. Нормальне харчування також. Від смаку пайкових батончиків нудило, але нічого іншого не залишилось. Як іронічно, бути на сільськогосподарській планеті і мати в раціоні лише сраний сухпай. А пройшов лише тиждень. Страшно подумати, що буде далі. Ходили чутки, що підкріплення вже в дорозі, що зовсім скоро ми будемо врятовані. Я в це не вірю. Нас відтісняють все далі і далі, скоро відступати буде нікуди, а це тільки 7 днів. Ще не було масових дезертирств, ще не було масових самогубств, ще ми їмо срані батончики, а не трупи одне одного. Все це буде попереду. Дивний ксеноартефакт сполучив два зовсім різні всесвіти, що призвело до очікуваного результату. Війна за планету Менах-3 набирає обертів. Її жителі, прості фермери, котрі зовсім не звикли до кровопролиття, змушені прийняти просту істину – вбий або будь вбитим. Гарно навчена і озброєна до зубів армада клонів зустрілась з погано організованою СПО, котра не має нічого серйознішого, окрім віри. А всі ми знаємо, що віра у Вархаммері то сильна штука. Залишається лише одне питання: чи допоможе віра подолати невідомого раніше ворога, чи протягне імператор руку допомоги тим, хто її прагне найбільше? Зовсім скоро ми про це дізнаємось. Ну ось і все. Пишіть у коментарях, про що ще ви хотіли дізнатись зі світу молота та війни. Ставте свої силові вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. І пам'ятайте, шаровари теж бувають силовими.